Всім привіт! Мене звати Людмила, і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні в нас чудова погода, знову сяє сонечко, і мені захотілося порівняти дві орхідеї diffusion в стандартній варіанції цвітіння і в мутації метелика. Не втрималася, хто я така, щоб собі відмовляти, і тим паче дуже хотілося б вам показати ці дві орхідеї поруч. Ви бачите зараз перед собою орхідею вже дорослу і підлітка, який має перше цвітіння. Звісно, що листова маса в них однакова. Ви бачите, да, оцей крап, він ідентичний. За цим крапом і видно, да, сорт орхідеї. І бачите, які квіточки. Я казала, що diffusion в цей раз дуже дає маленьку квіточку, але в метелика теж квіточка невелика. Тут в мене трошки кора посипалася, ну, як завжди. Дуже-дуже привабливі орхідеї. Сьогодні максимально сонячно. Маленька орхідея метелик чогось не ароматить, я не відчуваю аромату, дивно якось. Хоча оця орхідея ароматить. Подивіться, скільки кореневої має і орхідея велика стандарт, і орхідея з мутацією метелика. Чого-чого, а ось корінечка в цій орхідеї завжди росте добре, багато. Я пам'ятаю, як я оцього метелика ременювала, як я нарощувала їй корінчики, в неї було всього два корінчика, і в неї листочки були вже, знаєте, такі прив'явші, всі пожухнуті були. Я думала, що вона не виживе, але ні, ви бачите, що вона виросла, наростила багато корінчика, листочків, і все в неї чудово. Дякую вам за увагу. До зустрічі на моєму каналі. Всім гарного вечора!